Кораблик у мене вже на воді. <clears throat> Для початку першочергово нам, звісно, потрібно зробити калібровку цього риболовного кораблика. Давайте покажу, як це відбувається. Для того, щоб зробити калібровку, зажимаємо середню кнопку і бокову ліву кнопку зверху, ось тут. Тобто зажимаємо ось цей кругляшок і верхню кнопку ліву. Кораблик робить калібровку, після чого ми зможемо поставити домашню точку. Подав нам сигнальчик, що калібровка успішно виконана. Давайте покажу вам, як поставити домашню точку. Розвернемо його зараз. Для того, щоб поставити точку, обов'язково потрібно, щоб була нульова сторінка. І плюс зажимаємо знову ж таки кружок і одиничку. Ось бачимо, що точка у нас домашня встановлена. Це потрібно обов'язково зробити, коли ви тільки приїхали на водойму. Давайте потестуємо. І хай кораблик у нас пропливеться. Що ми можемо спостерігати на самому пульту? Це дистанцію, да, скільки ми проїхали вже від домашньої точки. І, звісно, ми можемо поставити круїз-контроль. Як його поставити? Дивіться, для того, щоб поставити круїз-контроль, нам потрібно з вами тримати джойстика, да, вверх і зажати праву кнопку зверху. Після звукового сигналу, як бачимо, кораблик у нас сам поїхав. Для того, щоб виключити круїз, нам потрібно також зажати кнопку і дочекатись звукового сигналу. Зараз тридцять сім метрів від домашньої точки. Запливемо трішки далі і поставимо точку саме робочу. Перевіряємо роботу бункерів. Для того, щоб відкрити задній бункерок, нажимаємо цю клавішу і праві клавіші для того, щоб відкрити у нас бокові бункерки. Тобто ми перевірили роботу кораблика. Зараз ми його на робочу точку відправимо. Ось в такому вигляді кораблик повернувся на базу. Можемо включити підсвіточку, вдень її не дуже видно. Ось так кораблик виглядає. Повернув назад його в робочий стан. І зараз запускаємо кораблик, щоб він поїхав на робочу точку. Ось бачимо кораблик. Я хоч, я його загрузив, наприклад, нажимаю двоєчку, і кораблик поїхав у нас на робочу точку. Нам буде звуковий сигнал, що кораблик вісімдесят три метри досягнув своєї мети. Далі ми відкриваємо з вами бункери і повертаємо кораблик, натиснувши на домашню точку, повертаємо кораблик назад. Бачимо, що кораблик повертається. Зараз покажу вам, як він повертається на домашню точку.
Ось так поставлю. І ви побачите приблизно, куди він повернеться від того значення, де я поставив домашню точку. Ось дивіться. Ось. Ми ставили приблизно ось тут домашню точку. Він сюди у нас і повернувся. Їздив він не дуже швидко, п'ять і п'ять кілометрів на годину. Давайте його назад повернемо, бо батарейки сідають. Все. І ось так він повернувся у нас на домашню точку. Для того, щоб видалити наші точки, зажимаємо вверх і нажимаємо на якусь точку. Все, точки у нас виділені. Фокус чогось. Ага, ось бачимо, да? Точка у нас виділена, нажимаємо вверх і будь-яку точку, і видаляються всі точки. Кораблик справився зі своїм завданням. Зробили калібровку, поставили домашню точку, поставили робочу точку. Кораблик з'їздив на робочу точку, відпрацював себе гарно, повернувся на домашню точку, ви могли самі це бачити. Повернувся доволі чітко, точно, але інколи буває розбіжність один, можливо, півтора метра, залежить від погодних умов, від тривоги там, і так далі. І так далі. В цілому кораблик, як я вважаю, гарний за свої кошти. При тому, що звернень по ремонту там, за рік дуже мало з урахуванням кількості продажів цих риболовних корабликів. Тому, якщо вас зацікавить даний товар, можете звертатись в особисті повідомлення. Кораблики всі нові, якщо будуть якісь запитання, обов'язково пишіть, дзвоніть, телефон в шапці профіля мого TikTok.